66 діб перебуває у СІЗО представниця Укрдонінвесту Олена Даниленко. У травні Печерський райсуд обрав для неї запобіжний захід утримання під вартою без права внести заставу. Ухвала незаконна, необґрунтована та несправедлива, певна сторона захисту. На початку червня суд не задовольнив апеляцію адвокатів. Олені Даниленко не змінили запобіжний захід, але 11 липня Феміда таки визначила альтернативний у вигляді застави 272 мільйони 520 тисяч гривень. Сьогодні відбулося чергове засідання у справі представниці Укрдонінвесту після того, як адвокати з'ясували нові обставини справи. Захист оскаржував рішення суду щодо запобіжного заходу, тобто тримання в СІЗО без права на заставу.
Даниленко Олена Миколаївна підозрюється стороною обвинувачення в вчиненні господарських злочинів, тобто фактично застава має на меті забезпечити належне виконання обов'язків процесуальних підозрюваним, у разі невиконання яких вона може позбутися цієї застави. На нашу думку, це є обґрунтовано. Чому? Тому що це буде безпосередньо впливати на добросовісність і виконуваність процесуальних обов'язків підозрюваного Даниленко Миколаївни на час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні.
Суд прохання сторони захисту не задовольнив. Представниця Укрдонінвесту Олена Даниленко перебуватиме під вартою до 8 вересня.
Апеляційні скарги підозрюваного Даниленка Олени Миколаївни залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 18 травня 2024 року залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення і оскарженню не підлягає.
Трошки докладніше будемо старатися розібратися в цій темі. До нашого ефіру долучається Олександр Салазський, адвокат. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дивіться, хотіли запитати, яке обґрунтування суд надав для того, аби продовжити запобіжний захід?
По суті, ніякого.
Ага.
Тобто там, якщо почитати ухвалу, то з 16 сторінок, сторінок 13 це переписали вони позицію сторони обвинувачення, потім переписали ще на дві сторінки просто норми Кримінально-процесуального кодексу України, і далі якесь загальне формулювання, наприклад, ну, на кшалт, з цього вбачається, що позиція сторони обвинувачення обґрунтована. Це крапка.
Ага. А така ухвала для всіх підозрюваних чи у кожного своя окрема історія?
У кожного своя окрема ухвала, однак за змістом вони там браття-близнеці, близнюки.
Зрозуміло. Пане Олександре, а якими будуть подальші дії сторони захисту? Тобто, я не знаю, чи можлива апеляція на апеляцію, чи що будете робити?
Дивіться, трохи, мабуть, плутаємо якісь поняття. Тобто, у нас був перший запобіжний захід ще в травні місяці.
Так.
Ми його оскаржили в апеляційну інстанцію. Ось в липні місяці нам подовжили срок тримання під вартою, і апеляція на цей запобіжний захід ще не розглянута. Тобто вона буде розглядатися.
Угу.
А коли?
Дати ще немає. Якщо про Віталія Валерійовича, то дати немає, а по іншим там десь кінець липня, якщо я не помиляюся. Я зараз дати не пам'ятаю.
Ага. Стосовно попередньої апеляції і у вас, і у ваших колег по цій справі були доволі, ну, скажімо так, стримані очікування. Чи зміниться настрій стосовно майбутньої апеляції?
У нас трохи з'явилося ненадовго ентузіазму, коли першій особі обрали заставу. Якщо ви пам'ятаєте, це був Райчев, мені здається, у розмірі 151 мільйонів гривень. Однак, коли ми дослухали усі 5 справ та подивилися на розміри застав та на результати, мені чомусь здається, що це така узгоджена позиція, тому що вони розподілили для себе фігурантів за їхньою ролью у потенційному, як вони вважають, кримінальному провадженні. Відповідно до цих ролей вони розподілили застави. І стосовно Віталія Валерійовича, як ви пам'ятаєте, я вважаю, що це, знаєте, якийсь показовий процес, що саме йому не обрали заставу. Тобто особливих ілюзій немає.
Так.
Здається враження, що, знаєте, це така гра.
Гра для чого, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми після перших запобіжних заходів, один із наших головних аргументів це було те, що неможливо за економічним злочином обирати запобіжний захід без альтернативної застави. Якщо ви побачили в цьому, як запам'ятають звичайні люди, що заставу обрали і зовсім не дуже багато людей буде думати, що ця застава зовсім не непомірна, тобто 272 мільйони гривень. Ну, як може там особа із заробітною платою 50-60 тисяч гривень сплатити 100 мільйонів гривень застави?
Ну, безумовно.
Тому я вважаю, що це, знаєте, така гра, показати публічно, що ось слідство таке, виправляється, ось є застава.
От, власне,
І вже інше питання, що не досить багато людей дійде до того, що ця застава фактично дорівнює тому, що цієї застави немає, тому що людина не має змоги її сплатити.
фактично так, і це така застава виглядає просто як знущання. І якщо працівникам такі застави в розмірі від 150 до 270 мільйонів гривень виносить, постановляє суд, то можна лише уявити розмір застави Віталія Валеровича, яким може бути. Це можуть бути якісь захмарні нереальні суми.
Неадекватні, абсолютно так.
Для мене це було головне питання: наважаться вони обрати все ж таки заставу чи зроблять показово відсутність застави. Ну, бачите, вони обрали другий варіант, другий шлях.
Зрозуміло. Що ж, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо, що
І вам дякую.
Дякуємо.
повідомляєте всю поточну інформацію. Ми будемо пильно стежити за тим, що відбувається. Вам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олександр Салазський, адвокат.